По Q5, що ми почали свою роботу? Значить, перше, що неприємно, батарейка не працювала. Значить, покажу заодно, як ключик розбирається. Все дуже просто. Ззаді є кнопочка одна, чик. Витягнули механічний ключик, тут ззаді ще одна. Розвернули кнопочка, витягується батареєчка. Ось так. Все, батарейку замінили. Назад вставляємо. Оп. Єсть. І ця штучка є. І тепер перевіряємо. Чик, все, машинка закрилась. Машинка відкрилась. Все працює. Ціна питання 255 гривень батарейка. Це трошки, звісно, шокувало мене, але що зробиш? Зато тепер працює все чотенько. Тут треба було кожен раз витягувати, відкривати. Все, камерка є, поїхали. Будемо зараз мити, фоткати і виставляти на продаж. Байбайкар, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький 69. Якщо вам треба гарна машинка, звертайтесь, ми на зв'язочку, номер є в описі профілю.